Вітаю, друзі! До вашої уваги у продажу Suzuki Boulevard тисяча вісімсот кубіків дві тисячі сьомого року. Модель М сто дев'ять R його ще називають. В дуже гарному стані. Є захисні дуги, покришки Michelin, вилка не тече. Усі розхідники поміняні, робити абсолютно нічого не потрібно, лише на новий сезон замінити мастило. Стоїть на українському обліку, переоформлення без питань. Ще доставлена вказівник передач, на якій передача знаходиться. Пробіг одинадцять тисяч вісімсот двадцять миль. Ну, дуже гарний стан. Все рідне. Якщо виникнуть питання, звертайтеся за телефоном або заїжджайте в гості.